В селах Музичі і Бузова майже свято. Всі збираються біля стін селищних рад і вітають один одного. Сьогодні жителі тутешніх сіл отримують довгоочікувані державні акти на земельні ділянки. Процедура наче швидка, оголошується прізвище та ім'я, і ось, будь ласка, розпишіться. Але насправді до цього етапу передувало чимало труднощів, запевняє сам заступник голови Києво-Святошинського району Роман Гусєв.
Я хотів би сказати, що, що сьогодні досить визначний день для жителів села Бузова. Сьогодні сорок людей отримали довгоочікувані акти. Е, саме ті акти, які люди чекали майже три роки. Е, майже три роки. Е, дуже приємно, що саме завдяки зусиллям президента України, губернатора Київської області, Київської, Києво-Святошинської райдержадміністрації ми змогли цього досягти. Це було досить важко. Це ніякий не піар-хід, це та робота, яку ми, як влада, маємо виконувати, виконуємо і будемо виконувати на благо народу України.
Привітати мешканців цією подією та вручити земельні акти приїхав і сам голова Києво-Святошинського району Олександр Заєць. Для початку він привітав жителів з наступаючим святом Івана Купала та після короткої промови розпочав процедуру роздачі документів на землю. Загалом жителі сіл Музичі та Бузова отримали близько шістдесяти ділянок.
Я хочу сказать, что э, мы, райдержадминистрация, а также э, под руководством облдержадминистрации и совместно с управлением земельных ресурсов сделаем максимально все возможное для того, чтобы э, такого рода мероприятия по выдаче земельных актов э, жителям района стали доброй традицией.
Виділена земля призначена не під будівництво, а виключно під садівництво та вирощування сільськогосподарських культур. Проте встановити будівельний вагончик для садового інвентарю можна. Всі земельні ділянки знаходяться неподалік від сіл і мають добрі під'їзди.